Паразити можуть жити в тілі людини роками і викликати серйозні захворювання. Так, кишківнику це гострики, аскариди, лямблії, в печінці та жовчних протоках опісторхоз, в легенях можуть бути, в мозку ехінококоз, а в м'язах і в тканинах трихінельоз. Але лікування треба проводити лише після діагностики: серологія, копрограма, У З Д, М Р Т. І призначаються конкретні препарати: альбендазол, мебендазол, празіквантел і в конкретних дозах. Головне правило: ніколи не приймайте противопаразитарні препарати профілактично, бо це не вітаміни, це токсичні засоби, які можуть нашкодити і печінці, і кровотворенню. А профілактика — це не таблетки, а миття рук, чиста вода і якісні продукти з правильною термічною обробкою. Бережіть себе та завжди радьтесь з лікарем.